Сьогодні в Калуській міській раді народний депутат України Едуард Прощук спільно з калуським міським головою Андрієм Найдою привітали чемпіонку Європи U-20 з вільної боротьби Аліну Філіпович.
Про чемпіонат Європи U-20 мої враження були, звичайно, позитивні, але на цей чемпіонат я налаштовувалась, тому що це моя вікова група. Я виходила впевнено і без зайвих думок про якусь поразку в мене ні разу не появлялась. В одній четвертій я зустрілась з представницею країни-терорист. Відповідно, я налаштовувалася на неї максимально негативно, тому що потрібно було як відстоювати честь країни. І максимально швидко пройшла сутичка з рахунком, якщо я не помиляюся, 10-0. Я перемогла і вийшла в чвертьфіналу. За вихід в фінал я боролась з німкою. З німкою також довго ми <laughs> не бавились, тому в фіналі я зустрілась з представницею Білорусі. Так само настроювалася, як на кожну сутичку, і з рахунком 10-0 перемогла у фінальній поєдинку в першому періоді. Що можу сказати про чемпіонат? Звичайно, емоції переповнюю, але вже, можна сказати, відрізнявся від першого разу і другий. На другий раз, я ж повторюю ще раз, що я їхала відповідно за золотою медаллю. У мене інших медалей в голові навіть не було, тому що, відповідно, наполеглива праця була, є стимул працювати, так як зараз я перебувала у Парижі на Олімпійських іграх, відчула цю атмосферу Олімпіади, зарядилась на майбутнє змагання, і тому тільки звершення до вищих сходинок. А саме верхнє – це є Олімпійські ігри для мене.
Чемпіонат Європи відбувався в віковій категорії U-20. Аліна Філіпович достойно, дуже достойно представила Україну, Прикарпаття. Перемогла, не просто перемогла феєрично, не віддавши жодного балу суперниці, що свідчить про її високий рівень готовності, про її професіоналізм. Безумовно, це зараз юніорська боротьба і всі наші погляди в дорослу боротьбу. І, на мою думку, вона вже готова спортсменка, яка в наступному циклі, який от цими днями фактично розпочався, бо життя олімпійських спортсменів вимірюється циклами, тільки завершується Олімпіада, тільки вчухають емоції. Зараз це йде мова про Париж 2024 року, всі вже поглядами в Лос-Анджелесі у 2028 році. І я сподіваюся, що Аліна буде представляти Україну, буде не просто представляти, а буде виборювати медаль для України, бо всі передумови для цього є. Безумовно, вона ще буде виступати в віковій категорії U-20, U-23, але найпрестижніші змагання – це Олімпійські ігри, найпрестижніші змагання – це дорослі чемпіонати світу та Європи. Я сподіваюся, В швидкому майбутньому ми побачимо і відповідні результати цієї чудової спортсменки на дорослому рівні. І взагалі гордий, що 140 українців мали змогу як олімпійці прийняти участь в цих іграх. Я дуже радію тому факту, що москалів не було і фактично десь там ховались під якимось нейтральним незрозумілим статусом. І їх було тільки 15, фактично, якщо порівняти з Токіо, це 355 представників країни-окупанта, тому це велике досягнення Національного олімпійського комітету, міністерства, всіх федерацій. Ми тиснули на міжнародні федерації, ми тиснули на Міжнародний олімпійський комітет, і це результат такої спільної командної роботи. 12 медалей для України в час війни, готуючись під ракетними обстрілами, перебуваючи в укриттях, ну, це величезне досягнення, 3 золотих медалі і всі інші медалі – це неймовірне досягнення. Вклад борцівської родини суттєвий, вагомий, три олімпійських медалі, Парвіз Насібов – срібло, Ірина Коляденко – срібло і Жан Беленюк на такій мажорній ноті закінчив свою кар'єру, бронзова медаль. Тому ми вкотре підтвердили, що ми з року в рік, з циклу в цикл приносимо славу Україні і даємо можливість бачити всьому світу, що ми незламна сильна нація. А спортсмени в цей час так само працюють як дипломати спортивні, як амбасадори. Вони говорять про потреби наші, військові, цивільні, про потребу підтримки. Ми боремося за нашу країну, ми боремося за нашу територію, незалежність, ідентичність. І ця боротьба триває. І ми не даємо через спортсменів можливість нашим партнерам про нас забути. І весь цей час під час Олімпіади це таким лейтмотивом йшло через всю Олімпіаду підтримка України, власне, в цій боротьбі, в основній боротьбі, щоб ми перемогли в цій війні і накінець-то спокійно продовжили розвивати свою країну.
Віталій Чорненький, Тарас Яковин, Голос-Інфо.